Усім привіт! Мене звати Олена і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо говорити на дуже цікаву і актуальну тему, а власне ред флаги у чоловіках. Але ред флаги, які я буду сьогодні описувати, це не є справжні ред флаги, а міфи. Мені стало цікаво, чи справді ред флаги, червоні прапорці, є червоними прапорцями, чи це суспільство і соціум заставляє чоловіків поводитися у визначений спосіб. Давайте розбирати тих десять ред флагів, які написав мені чат джі пі ті, і аналізувати, чи це відповідає дійсності, чи ні. Тому не будемо зволікати, погнали! Також, якщо ви раптом ще не підписані на мій інстаграм, рекомендую підписатися. Там я більше розповідаю про своє особисте життя, лайфстайл і ділюся лайфхаками. Усіх чекаю. Читаю відповідь чату джі пі ті. Звісно, ось десять ред флагів міфів про чоловіків, тобто те, що часто вважають ознакою проблемного партнера, але насправді це не завжди так. Ред флаг номер один. Чоловік має заробляти від п'яти тисяч доларів в місяць. Можливо, це не п'ять, це може бути десять, п'ятнадцять, двадцять, шістсот тисяч доларів в місяць, наприклад, якщо ми візьмемо до уваги Аню Алхім.
Ты с ним строила отношения.
Д- По-простому. Ну, по- без, без, без вот этих вот всяких, да, сейчас. Ну, шестьсот тысяч долларов.
Сколько?
шестьсот тысяч долларов в месяц.
В месяц?
Що відповідає чат? Це не обов'язковий критерій адекватності чи зрілості. Важливіше, він має мати амбіції, цілі, бере відповідальність, а не лише суму в гаманці. Я не впевнена, що варто оцінювати чоловіка виключно по його зарплаті чи доходу в місяць, який він отримує з бізнесу. Тому що буває, що це є бізнесмен, юний бізнесмен, який починає свій бізнес, і так на початку він заробляє тисячу доларів в місяць, але це є перспектива того, що він буде розвиватися. Є інша ситуація, коли хлопець заробляє п'ятнадцять тисяч гривень в місяць, і йому здається, що це ось так достатньо, і думає, що цього буде достатньо і для нього, і для його дружини, і його дитини чи дітей. Я тоді вважаю, що це недостатньо. Потрібно дивитися критично на ситуацію. Якщо як жінка я розглядаю мужчину для тривалих і серйозних стосунків, я буду звертати на це увагу. Це є важливо, тому що я про себе можу подбати як жінка, але коли я буду, припустимо, в декреті, я хочу мати міцну опору і стіну, тому що я буду без роботи і потрібно також буде забезпечувати мої базові потреби, також потреби дитини або дітей в майбутньому, тому на це потрібно звертати увагу. Мені сподобалося, чи має амбіції, цілі, бере відповідальність. Це є дуже важливі риси, і насправді краще дивитись спочатку на це, а потім вже відштовхуватися від того, як ці риси характеру принесуть гроші в майбутньому. Їдемо далі. Другий пункт. Не знайомить тебе зі своїми друзями чи родиною одразу. Не кожен готовий одразу вливати нову людину у своє близьке коло. Можливо, він просто обережний або поважає кордони інших.
Скажу зі свого власного досвіду, я не була знайома з батьками свого теперішнього хлопця чи колишнього впродовж року. І вважаю це абсолютно нормально. Наприклад, моя мама хоче відразу знайомитися з моїми хлопцями. От їй вже потрібно негайно, і вона знайде привід і зробить все так, щоб з ними познайомитись. Але для хлопців дуже часто є важливо пройти цей етап звикання до дівчини, зрозуміти, чи ця дівчина достойна бути тією, кого можна показати мамі. В хлопців трішки по-іншому це все зав'язано. Якщо він вас не знайомить зі своїми друзями, це трішки мені було би дивно, тому що з друзями, мені здається, цей фільтр легше пройти, ніж часом з батьками. Тому що у чоловіків часто буває так, що не настільки близькі стосунки з батьками, як у дівчат з батьками. Але це виключно моя думка, і мені здається, що це окей. Я би також не могла вважати це редфлагом, для мене це нормальна історія. Але якщо проходить рік, два, а ти досі не знайома з його батьками чи друзями, виникають питання, куди це все рухається? Якщо він буде категорично виступати проти того, щоб знайомити тебе зі своєю родиною чи батьками, задумайся, чи потрібен тобі цей партнер. Ред флаг номер три. Не розповідає про минулі стосунки. Може бути просто делікатним або не хоче повертатись до болісного досвіду. Не всі зобов'язані відкривати душу без запиту. Як на мене, то це є конкретний green flag. Я вважаю, що говорити про минулі стосунки в деталях абсолютно немає сенсу, тому що це робить ґрунт для роздумування, чи достатньо я хороша для нього, чи була там колишня краща, а чому вони розійшлися, а що там, і дуже багато нюансів. Я би не хотіла цього знати. В минулих стосунках в мене був такий досвід, і це було просто жахливо. Тому краще не говорити про минулі стосунки, нехай це буде на якомусь поверхнісному рівні, запитатися, чи в тебе була дівчина, скільки дівчат. Я вважаю, що це є нормальна інформація, щоб запитатись, але вглиблюватися в деталі не варто. Бувають випадки, наприклад, якщо чоловік одружений і має дітей, тоді, напевно, виникає питання, чому ви все ж таки розійшлись і що стало причиною розлучення. Тут вже трішечки інший рівень, але це, напевно, в кожного індивідуально і не варто заглиблюватись в минуле з головою. Я би казала, що такі якісь поверхностні питання можна задати, але якщо говорити суто про минуле, то де тоді майбутнє? Як ми можемо говорити про перспективу майбутнього? Ред флаг номер чотири. Говорить, що не хоче серйозних стосунків. Це не ред флаг, це чесність. Ред флаг, коли говорить одне, а робить інше, маніпулює, грає почуттями. Повністю згідна, нехай він буде на початку чесним і скаже, що він не готовий до серйозних стосунків. Якщо ти раптом також не готова, то круто, ви можете продовжувати такий тип стосунків, ви можете зустрічатися, не думати про серйозне, і вільні стосунки чи такого плану стосунки – це також нормально. Просто потрібно визначити для себе, що для тебе важливо.
Наприклад, я завжди розглядала довготривалі стосунки, і слова, що я не хочу серйозних стосунків, мене би заділи, напевно, я би зразу би завершила це спілкування, тому що це не мій тип, це мені не підходить і це нормально. Але якщо у вас все окей в тому плані, то я вважаю, що це чудово. І це не red flag. Red flag номер п'ять. Не дарує подарунків або не водить у ресторани. Не всі чоловіки виражають любов через подарунки, важливіше увага, повага, підтримка, а не матеріальні прояви. Згідна. Що цікаво, що я щойно це прочитала, і в мене виникла думка стосовно мов любові. Якщо ви читали книгу «П'ять мов любові», то там, власне, перелічені мови любові, характерні для кожної людини. Я не знаю, чи я зараз всі згадаю, але є п'ять мов любові – це є час, проведений разом, це є слова похвали, це є подарунки, це є допомога та підтримка, а, тілесні відчуття. Ось, і цих п'ять мов любові можуть бути присутні і у вас, просто в різній пріоритизації. Наприклад, у мене перша і важлива мова любові – це є час, проведений разом. Для мене набагато важливіше якісно проведений час з коханою людиною, з сім'єю, з друзями. Це найкраще, що може бути, в такий спосіб я виражаю любов. І я люблю в такий спосіб отримувати любов. Когось може бути на першому місці мова любові подарунки. Так, і ця людина просто звикла, що якщо їй дарують подарунки, значить її люблять. А якщо їй не дарують подарунки, вона почуває себе некоханою, нелюбимою і таке інше. Тому потрібно розуміти мову любові партнера. І тут не про те, як виражати любов через ту мову любові, яка в тебе, а через ту, яка в іншої людини, в твого партнера. Тому, якщо у дівчини мова любові, подарунки на першому місці там, чи на другому, і це є важлива мова любові для неї, тоді, напевно, потрібно все ж таки взяти до уваги і робити їй ці подарунки. Це не має бути щось там критично велике, але це мають бути маленькі прояви уваги у вигляді маленьких сюрпризиків, подарунків, чи якісь квіточки, чи якісь там, я не знаю, тістечко, чи круасанчик, чи якесь колечко маленьке, ми не говоримо там за діаманти, але щось таке, що принесе їй посмішку на обличчя. Хочу зазначити, що не у кожної жінки це є перша мова любові і може бути щось абсолютно інше. Не публікує спільні фото у соцмережах, дехто просто не веде соцмережі активно або любить приватність. Редфлагом це буде, якщо він приховує тебе від світу з нечесних причин. Мені стало цікаво, що це за нечесні причини. Але у деяких чоловіків може бути робота пов'язана з державою, секретна.
Тоді, напевно, краще не показувати свою партнершу в соцмережах, тому що воно може до якихось проблем привести. Я думаю, що багато з вас розуміють, що є такі роботи, є такі мужчини, які займаються такою професією, і тому в цьому випадку, напевно, що не варто. Є чоловіки, які просто не ведуть соцмереж, просто нічого не виставляють, абсолютно інтроверти, і це, напевно, теж окей. Але якщо ваш партнер активно веде соцмережі, все виставляє, але ніде навіть в сторіс вас ніяким чином не видно, в мене, в мене особисто виникло би питання. Тому я би придивилася або обговорила це зі своїм партнером, якщо він справді не виставляє ніяких соцмережах, не знайомий з друзями чи з батьками, в мене було би багато знаків питання. Ред флаг номер сім. Немає стабільної роботи у двадцять п'ять тридцять. Люди шукають себе, змінюють сфери, пробують нове. Ключове, чи він рухається вперед, бере відповідальність, розвивається. Так, звичайно, чи бере відповідальність, чи розвивається, але, напевно, що особисто для мене стабільна робота в двадцять п'ять тридцять років – це є must have. Тому що для в мене є стабільна робота, я не чоловік, і я маю стабільну роботу, а для чоловіка, який планує створювати сім'ю, і потім, як я вже раніше говорила, якщо жінка йде в декрет, вона не зможе працювати, і потім народжується дитина або діти, тоді треба їх забезпечувати. А є ж такі базові витрати, як житло, харчування, на дитину всякі речі. Якщо жінка не працює, їй потрібно якусь мінімальну косметику також, як мінімум доглядову, так? І це все якась сума назбирується. І якщо немає стабільної роботи, як ти плануєш подбати про свою сім'ю? Для мене це є red flag, тому що якщо ти в один місяць заробляєш одну суму, а в інший місяць ти нічого не заробляєш, але ти заробиш на третій місяць, мені особисто було би дуже не окей почуватись і переживати, чи будемо ми мати гроші на якісь базові витрати цього місяця, чи ні. Ну, не знаю, можливо, я просто щось не розумію, але стабільна робота в такому віці, вона має бути окей, якщо ти ще чимось займаєшся, ще пробуєш якийсь там бізнес, ще щось, ще щось, це нормально, але має бути робота, яка покриває ці базові витрати, цей прожитковий мінімум. І якщо, наприклад, у чоловіка є фінансова подушка на шість-дванадцять місяців вперед, яка покриває його витрати, а можливо плюс ще однієї людини, так, класно, тоді його робота може бути нестабільна, тому що він в якійсь мірі є підстрахований фінансовою подушкою. Інші випадки не розглядаються. Red flag номер вісім. Не проявляє емоцій. Багато чоловіків виросли в середовищі, де прояв емоцій був засуджений. Цінне, чи він намагається відкриватись і працює над собою. Я вважаю, що це абсолютно не red flag.
Трішки наше суспільство зацькувало чоловіків за те, якими вони мають бути, що вони мають робити, які емоції їм можна чи не можна проявляти. І якщо чоловік плаче, то він е, слабкий. Я засуджую таке. Я вважаю, що кожен має право проявлятися, як він хоче. Якщо чоловік проявляється слабким у, у оточенні своєї близької людини, то це є класно. Тому що мало чоловіків дозволяють собі це проявитися, тому що є стереотипи, що чоловік має бути сильним, як стіна, міцним, не плакати, не продавати слабкості. Але потім це все, ці всі емоції, які не були проявлені, вони десь осідають в тілі. І це є, може бути і причиною онкології, задумайтеся. Це стосується і чоловіків, і жінок. Емоції варто проявляти, якщо тобі хочеться. Так, буває тип особистості, чоловік, який просто, ну, такий є, ну, такий нейтральний по житті. Є такий тип чоловіків, ну, такі, ну, я, я просто знаю таке. Він не проявляє емоцій, і йому окей, це теж нормально. Є такі, що більше як травмовані, і вони би проявляли, але вони через певні причини, наприклад, в сім'ї батьки часто сварилися, або не були близькими одне з одним, або розлучилися в молодому віці. Це теж може впливати і трішки травмувати молодого хлопчика, і потім йому складніше проявитись. А якщо ти йому скажеш за психотерапевта, він почне казати: ні, я мужчина, мені не можна. У нас дуже багато всього впливає на чоловіків в цьому плані. І до цього треба ставитись нормально. Потрібно, можливо, на ці розмови говорити, потрішки розкривати, але показувати своїм виглядом, що ви цей острівок безпеки, на якому можна про все поговорити, відкритися, і ви підтримаєте, а не засудите. Можливо, ось так. Але це також дуже індивідуально, і це не може бути редфлагом абсолютно. Редфлаг номер дев'ять має тісний зв'язок з мамою. Якщо зв'язок здоровий, це плюс. Редфлаг, коли мама керує його життям і рішеннями, і він цього не усвідомлює. Це весело, тому що знаю і багато маменьких синочків, хлопців, які не мають абсолютно амбіцій, живуть в батьківській квартирі багато-багато років і нічого не хочуть змінювати. Це дуже тісний зв'язок з мамою, і коли він дзвонить мамі, щоб вирішити якусь ситуацію, я думаю, всі все прекрасно розуміють. Але якщо у чоловіка гарні стосунки з мамою, це є величезний плюс, тому що він, спілкуючись з мамою, забирається, набирається в неї жіночої енергії, яка так важлива чоловікові. А для доньки, для дівчинки важливо спілкуватись з татом, тому що це перша людина протилежної статі, яка допомагає вам звикати до цих стосунків з протилежною статі. Це дуже корисно. От і в чоловіка мають бути класні стосунки з мамою, легкі, відкриті, Це коли сепарація вже завершилася, і ви можете з мамою просто класно спілкуватися, у вас люблячі теплі стосунки, але ви живете окремим життям. Так, тут все окей. І пункт номер десять. Фліртує легко, харизматичний. Відкритість не дорівнює зраді. Головне, чи є повага до тебе і чи він тримає межі в спілкуванні з іншими. А, скажу так, я серед знайомих маю багато одружених чоловіків, які просто прекрасні чоловіки, батьки, він як чоловік класний, він як батько крутий, і він все одно тримає цю легкість спілкування, харизматичність, і це ніяк не можна назвати чимось поганим. А є інший тип чоловіків, одружених, які просто слюні пускають на молодих дівчат, чи не молодих, неважливо, вони просто пускають слюні на інших жінок, відкрито фліртують, і просто в мене це все викликає страшенну огиду. Я просто це терпіти не можу. І таких чоловіків я просто засуджую, просто засуджую, тому що це ненормально. Я, я не можу свою голову вмістити, навіщо таке робити. Хочеш іншу жінку, розлучаєшся зі своєю, ідеш собі шукаєш щастя. Навіщо псувати життя своєї обраниці? Навіщо? Але якщо ми говоримо про легких, комунікабельних в спілкуванні чоловіків, це дуже круто, тому що спілкування з протилежною статтю є важливе як і для жінок, так і для чоловіків. Ми живемо в соціумі, нам потрібно десь черпати енергію, неважливо, чи це жінка для жінки, чи це чоловік для жінки, ми черпаємо енергію від усіх людей. Я не можу це назвати редфлагом, мені не дуже подобається слово фліртує, <laughs> тому що в мене флірт – це зразу оця асоціація, про яку я сказала, але харизматичність – це круто. Є, звичайно, і справжні редфлаги, коли підривається гідність, безпека, повага і довіра. Ось це справді страшно. У нас сьогодні було таке більше розважальне відео. Я не впевнена, що хотіла би говорити про справжні редфлаги, тому що мені дуже сумно, що взагалі існує таке у світі. І жінки чи чоловіки страждають у стосунках з різних причин, які впливають і на ментальне, і на, на психічне, і на фізіологічне здоров'я. В нашому випадку ми просто поговорили про те, що, можливо, і не було би редфлагом. Тому, напевно, потрібно фільтрувати те, що говорить соціум. Можливо, це не відповідає вашим принципам, а можливо, і відповідає, і для вас це не є редфлагом. І ви були би готові з таким мужчиною починати стосунки, тому що є риси характеру, які його возвеличують в ваших очах. Вибирайте тих партнерів, які приносять вам задоволення, безпеку і радість. А все інше нехай залишається десь у інших. Усім дякую, що були сьогодні зі мною. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте обов'язково лайк, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, як вам така тема і що ви думаєте з приводу таких редфлагів. До нових зустрічей, па-па!